Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а окремо славного нашого Олега Куцина, комбата добровольців, свободівців, серед них, що згадуємо рік. п'ятнадцятого червня він загинув за Україну на Харківщині. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне, славному нашому герою, дай Боже сонячне воскресіння з іншими найкращими, найпотрібнішими героями і друзями УПА ЗСУ, про що Пречиста Божа Мати повідомляла, що чекаємо, на що надію маємо, і згадаємо інших наших героїв-патріотів, які віддали життя, особливо саме в цьому дні, двадцятого червня, в різні роки війни. І хай Бог пом'яне всіх тих, за кого просить Пречиста Божа Мати, і поверне найпотрібніших і найкращих, скоріше в тілах живих, вічно молодих, не з гробів, а щодо сонцехрамів. З Богом хай буде наша скоріша у цьому літі України перемога. І співчуття і найкращі побажання рідним, близьким, друзям наших героїв дорогих. І найбільше побажання, щоб вірили вони у ті прекрасні пророцтва, тому що саме тих, хто найбільше повірить у пророцтво, буде Бога просити через величні молитви. Бог має вернути не всіх, а до тих родин, які особливо побожні, яких він хоче використати в планах своїх. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі! Я Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська у тисяча дев'ятсот сорок першому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у вівторок, двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року від чудотворного Хреста Кобзаря в Франківську, де найбільше являється на ці два камені Ісус і Марія, Матір Божа. І дивіться ті відео, які я вам підібрав совісно. Подивіться мої попередні відео, де я більше говорю за <clears throat> суть нашої боротьби за планом Христа, Синьоокого Русого Ісуса, нашого Пресвятого Бога, за пророцтво УПА. Дякую вам за лайк, за підписку, за множення відео, за віру і вірність. Хай береже вас Бог і Божа Мати у ці найважчі дні, які мають настати атомної війни, з'яву вже Христа, і щоб ви вірили все більше у те, що Бог в найважчі ті години до нас неминуче з військом Божим прийде.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ворог поцілив у об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, пишуть телеграм-канали. З тридцяти шахедів по всій країні тільки два влучили у ціль. Десятки з них намагалися атакувати Київ. За даними ка ем ве а, понад три години у столиці лунала тривога, під час якої росіяни декількома хвилями випускали безпілотники з різних напрямків. У відомстві наголосили, що у повітряному просторі над Києвом було виявлено та знищено близько двадцяти Б П Л А. Інформація щодо ймовірних влучань чи руйнування станом на ранок немає. Пролунали вибухи у Львові, про що повідомив глава обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його даними, окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали, була пожежа, на місці працюють усі служби, повідомив він. Дрони летіли із території Білорусі, з бази Кожушки, де розмістилися іранські інструктори. Як говорять наші джерела у відповідних службах, куріння на території Білорусі, як і в Р Ф, побільшає. У відповіді на постійні атаки та загрози з їхньої сторони, аеродром Лунінець через годину після атаки на Київ на собі відчув, що таке порушення правил техніки безпеки. У Білорусі військові навчання майже не припиняються. Країна наповнена російським озброєннями, і це турбує білорусів, пише «Голос Америки». Однак серед експертів немає єдиної думки про те, чи буде з території Білорусі нове вторгнення в Україну. Нагадаємо, що через військові маневри у Білорусі були раптово оголошені у вівторок. Вони збіглися з призначенням нового командувача В П С та П П О України Андрія Лук'яновича. А напередодні до Білорусі прибули три російські Міг тридцять один К, які здатні нести гіперзвукові ракети «Кинжал». Мінськ офіційно заявляє, що не вступатиме у війну проти України, однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія атакувала Україну, в тому числі із території Білорусі. А у жовтні Олександр Лукашенко наказав розмістити білоруські війська спільно з російськими біля білорусько-українського кордону. Нинішня ситуація у Білорусі загрожує ескалацією напруженості в регіоні напередодні Нового року, вважає білоруський політолог Дмитро Болкунець. За його словами, якщо припустити, що масштабну атаку буде здійснено з території республіки, то швидше за все вона відбуватиметься в розпал новорічних свят, коли Європа буде на канікулах. Для цього необхідне велике угрупування російських військ, пояснює експерт. Розвідка С Ш А та інші країни стверджують, що в Білорусі поки що немає достатнього кулака для повноцінної наступальної операції. В Україні також вважають, що навчання більше схожі на психологічну атаку. У той же час я би ці все-таки навчання розглядав як черговий крок для того, щоб сили з російської сторони, які беруть участь у навчаннях, рано чи пізно могли бути активно задіяні у війні.
Проте Дмитро Болкунець не сумнівається, що хоч би який був зібраний кулак на території Білорусі, він буде швидко і сильно пошарпаний, коли увійде до України, якщо трапиться вторгнення. На його думку, Зе Ес У добре підготувалися до зустрічі з будь-яким супротивником. Вони захищають свою землю, добре знають та вміло використовують місцевість, провели необхідні мінні роботи. І вторгнення безумовно матиме трагічні наслідки для атакуючих. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сили оборони продовжують стримувати навалу російських окупантів. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний провів роботу у військах, які виконують найскладніші завдання. Головком Зе Ес У розповів, що разом із начальником Генштабу провів роботу в угрупуваннях військ, які виконують найскладніші завдання у районах, де точаться найзапекліші бої. Противник намагається не допустити просування наших підрозділів. Задля цього він розгорнув систему фортифікаційних укріплень зі щільними мінуваннями місцевості та великою кількістю резервів, зауважив Залужний. За його словами, попри шалений спротив окупантів, українські воїни роблять усе можливе задля визволення нашої території. Операція продовжується згідно з планом. Дякую кожному, хто наближає перемогу, підсумував головком. В той же час громадський діяч Павло Бондаренко пише наступне. Я одного не розумію. Ну гаразд, заради рейтингів будівництва і відосиків у дві тисячі дев'ятнадцятому році було зупинено проєкт О Т Р К «Гром-два», який був крутіший за путінські «Іскандери». Ну скажіть, чому його досі не відновлено, хоча його заморозили на стадії фактично прийняття на озброєння? Мене закликають не розколювати. Но чому виходить, що раніше ми віддали ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники і протягом десятків років гальмували розробку ракетних програм, а потім, вибачте, але так і є, за Порошенка їх упровадили, а потім після нього терміново згорнули. Грім-два, Вільха, Нептун, Сапсан за нього були після фіг вам. І мені пропонують не розколювати. Перепрошую, якби вони не працювали на знищення воєнного потенціалу країни і не закатували у асфальт великого крадівництва, я б словом не обмовився. Ну вони зараз себе героями виставляють, вони цуко перемагають. Не тисячі українців, які життя кладуть, а вони, котрі ще за двадцять чотири години до вторгнення запевняли усіх, що його не буде, американці нагнітають. Якщо хто не знав, більшість ударів рашистів двадцять четвертого лютого прийшлося у макети і порожні місця, бо авіацію було заздалегідь піднято у повітря, поки верховний головнокомандувач солодко спав, бо не вірив у напад. І якщо ви зараз сидите у підвалі, реальне моє співчуття, це страшно, то мусите знати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому Році почалася розробка керованого мобільного З Р К з дальністю виявлення цілей сто кілометрів, кількістю одночасно супроводжувальних цілей п'ятдесят штук, а Р Л С захоплювало цілі на відстані чотириста вісімдесят кілометрів. Розгортання комплексу п'ятнадцять хвилин. Його розробку теж зупинили. Здогадайтеся, ким асфальт важливіший. Коли ви бачите найвеличнішого у футболочці і з легкою неголеністю, ну немає в нього три хвилини гарячої води, як і у хлопців на передовій, щоб поголитися. Згадайте, що крилаті ракети «Нептун» було прийнято на озброєння двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року напередодні у відповідності до совкової традиції. Знаєте, скільки їх зроблено відтоді? Правильно, один великий жирний. Я би це не писав, якби сьогодні не побачив, що найвеличнішому вже почали статуї клепати у вигляді давньогрецького героя, якщо не помиляюся, Персеї, як свого часу генпрокурору часів Януковича Пшонці, вже не пригадаю у вигляді кого, але теж у тозі. Можете мене записувати у розкольники. Прошу в такому випадку видалитися. Для мене зараз герой України Залужний, Шаптала, Муженко, Собко, Мікац, Колотов, Ковальчук, Марченко. Ну ніяк не герой, який читає з папірця, а коли перемоги З С У, Ен Ге У та Де Пе Ес надихають, кидається на НАТО, мов шалений кролик. Но О Т Р К Грім два і асфальтові дороги. Можете банити, це не агітація за Порошенка, просто питання, за нього це було, без нього похерилися. І за кого я маю зараз виступати? Вам зараз дороги гладкі чи перехоплення крилатих ракет над Харковом, Києвом, Черніговом, Львовом, Одесою? Так і чую. Так хто ж думав, так отож.
Дев'ятниця до Найсвятішого Серця Ісуса. Цю молитву Падре Піо відмовляв кожного дня в намірах людей, які зверталися до нього у важких і безвихідних обставинах життя. Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.